Доброго дня, шановні велолюбителі! Сьогодні у нас на огляді велосипед CUBE Analog. Інженери з Баварії велику увагу приділяють стандартам якості та пред'являють до своїх велосипедів дуже високі вимоги. Тому всі моделі велосипедів мають міцну та легку раму, вона жорстка, стійка до корозії та втоми металу. Рама велосипеда CUBE Analog виконана з термообробленого алюмінієвого сплаву. Завдяки технології подвійного батінга стінки труб можна зробити більш тонкими, ніж звичайних велосипедах. І це абсолютно без падіння надійності. Завдяки рамі велосипед CUBE Analog має збалансовану керованість та стійкість на будь-яких типах покриття. Підійде для тривалих поїздок і більш агресивного катання по трейлах. Незалежно, колесам якого розміру ви видаєте перевагу двадцять сім з половиною або двадцять дев'ять дюймів, велосипед подарує комфортну посадку та динамічну їзду. Представлений у двох кольорах: більш яскравий Blue Kiwi та більш стриманий Grey Blue. Ну що ж, давайте розглянемо комплектацію цього чудового велосипеда. Амортизаційна вилка з масляним картриджем від ес ер Suntour моделі ікс ар тридцять два з ходом сто міліметрів має широкі та надійні ноги з діаметром тридцять два міліметри. Вона відмінно відпрацьовує нерівності та для зручності має виносне блокування на кермі. Це допоможе вам швидко реагувати на зміну ландшафту та додасть швидкості на апхілах. Трансмісія велосипеда має двадцять сім швидкостей. Всі елементи трансмісії від групи Shimano Alivio та Acera. На їх фоні виділяється задній перемикач групи Shimano Deore. Cube попрацював над надійністю системи та встановив більш витривалі компоненти в тих місцях, де це більш потрібно. Тому трансмісія вийшла збалансованою, з чітким перемиканням швидкостей та з великим запасом міцності. Гальма на велосипеді гідравлічні, теж від компанії Shimano. Вони перевірені часом та мають надійну конструкцію. Вдале розташування заднього каліпера захистить його від механічних пошкоджень і розподілить навантаження на раму при гальмуванні більш правильно. Колеса з якісних втулок Shimano з подвійними пістонованими ободами взуті у німецькі покришки Schwalbe. Це забезпечить вам чудовий накат та довговічність. Велосипед CUBE Analog вийшов досить збалансованим по ціні та якості. Кожен елемент якісно підібраний і в цілому представляє єдиний механізм. А для того, щоб велосипед працював довгі роки, треба його правильно обслуговувати. Саме для цього працюють механіки мережі VeloOnline. Не забувайте підписуватись на наш канал на Ютубі та на сторінки у соцмережах. Ставте лайки та до зустрічі у нових відео!